До бою перша!
Очень много вот именно поствоенных синдромов у людей, психика просто нарушена. Когда парни не могут по ночам спать спокойно, когда у них агрессия, приступы агрессии, они срываются на всех, кому можно, то есть это страшно.
Про війну двадцятидвохрічний Саша знає не з чуток. Сам отримав поранення ще в березні місяці під Авдіївкою. Поруч вибухнув снаряд. Зараз він проходить лікування в шпиталі і дуже легко та просто йде на контакт і розказує те, про що інші мовчать.
Просто людям надо общение. Люди вот приезжают, они начинают общаться с родственниками, у них как бы лед в сердце начинает растаивать. И так они общаются, да, там с войны. Просто многие, то есть, привыкли общаться, вот они звонят родителям, да, у меня все хорошо, у меня все хорошо, все замечательно, замечательно, ничего никому не рассказывают, все скопят себе. А приезжают, и тут у них наваливается, они рассказывают, вроде рассказал, а вроде как бы и легче не стало. И кто многие, то есть, начинают пить, кто еще ж.
Різні долі, різні обставини. Тут цілодобово працюють з молодими хлопцями, лікують тіло, а в душу вони не пускають. Але знаєте, якщо постукати, відкриють, бо наодинці перебороти це боляче. Бійці повернулися з пекла, і тепер вони інші. Руки тримали зброю, очі бачили смерть.
Я був до війни в Збройних силах України. Я контрактник. Мінно-вибуховими. Локоть вирвало там, кістки розтрощило, коротше.
Сергій з Житомирської аеромобільної щойно з операції. Спілкується через біль, лежить в госпіталі, а в очах ніби досі війна.
Спілкуватися е, потрібно в тому відношенні, що вони, ці всі постраждалі, потребують і соціальної реабілітації. От, е, наряду з хірургічними проблемами треба вирішувати і проблеми, як то кажуть, психологічного характеру.
Чудодійними також у Київському військовому шпиталі є дитячі малюнки та листи. А коли малеча приходить в гості, їм боєць точно не може відмовити в усмішці та спілкуванні.
Дитяча безпосередність, її нічим не заміниш. Це завжди приємно. У нас, ви бачили, невеличка там виставочка така є. От, які дітки приходили, ці всі малюнки дарувалися хворим. Хтось передавав нам, ми зробили невеличку таку експозицію, це завжди приємно. Хворі дивляться, теж надає так, так наснаги на, на краще.
Нам сейчас предстоит очень серьезная борьба за этих людей, потому что они приходят, а здесь все хорошо. Они смотрят на людей и понимают, что здесь не бомбили, здесь совершенно другая жизнь, здесь рестораны до сих пор полны, в магазинах куча народа, то есть это совершенно другая действительность. Нужно понимать всем и близким, и психологам, и волонтерам, что человек, который пришел с войны, это уже другой человек.
П Т С Р – посттравматичний стресовий розлад, важкий психічний стан, різновид неврозу, також відомий як афганський або в'єтнамський синдром.
У шпиталях військових дійсно намагаються міцно обійняти увагою. Лікарі, волонтери, діти. Важча ситуація в родинах, коли дружина, дівчина або матуся не розуміє, як підійти, чим зарадити або що сказати.
Очень важно родственникам понимать, что человек, который уходил на войну и который пришел с войны, это уже другой человек. Но не нужно пугаться, не нужно э, теряться, опять же. Необходимо просто принять его. Знаете, скажу удивительную вещь, все лечится добром. Есть полярность отношения. Один момент – это считать его э, теперь уже таким сильным, э, сразу на него всю ответственность взваливать. Второе – это жалеть, да? Вот гармония, она посерединке. Э, человеку, который пришел с войны, да, из любой экстремальной ситуации, даже если это мужчина, что нужно? Нужно понимать, что его ждали, что его любят. А там ситуация выстроится, что он нужен. Мужчине всегда нужно знать, что он нужен.
Не треба робити швидких висновків, сваритися і ламати сім'ю. Прислухайтеся до свого чоловіка. Не намагайтеся щось з'ясувати, а просто будьте поруч. Він захисник вас і вашої країни. Жодного прокручування подій, що минули. Забороніть собі пережовувати війну в пам'яті. Забезпечте відчуття його вагомості. Він повернувся в мир, і тут у нього є робота – саджати картоплю в селі, дітей виховувати. Не лізьте з запитаннями, не сипте сіль на рану і не влаштовуйте допит. Людина має дозріти до розмови.
Ни в коем случае нельзя задавать эти вопросы. Люди иногда отмаливают годами просто.
Ну, то, что м, мы же не первый э, год в- воюем в смысле э, того, что посылали, опять же, и в Афганистан, и э, в Карабах, и э, я знаю людей, которые до сих пор э, отмаливают это э, в храме, если они вынужденно, защищаясь, должны были убивать. Это очень серьезный момент. И тут в душу лезть не нужно.
І все ж, не знаєте, як допомогти військовому? Зверніться до фахівця з П Т С Р. Таких в Україні достатньо, але психологи наголошують, більш важливою є соціальна адаптація.
У людей, пришедших с войны, существует потребность не в психологах, а в социальной адаптации. И это должна быть комплексная программа. Здесь должны быть и родные, и близкие, и люди, и психологи, и обязательно социальные программы. Очень важно таких людей социализировать через то, что они нуждаются в том, чтобы опять быть полезными. Их нельзя выбрасывать за грань.
У Дніпропетровському клінічному військовому шпиталі взялися за своєрідну соціалізацію ще під час лікування бійців. Їм пропонують арт-терапію. Така реабілітація відволікає від поганих думок і часто розвиває нові таланти у людей, які ще вчора тримали зброю. Талант художників. Не чекайте! Адреси шпиталів, які знаходяться по всій країні, легко можна знайти в інтернеті чи в ЗМІ. Головне, пам'ятайте, що бійці завжди чекають на вас. Вони відкриють душу, їм це потрібно, адже ви можете полегшити їх душевний біль поглядом, обіймами, розмовою.
І я завжди радий бачити людей, які хочуть мене побачити, поспілкуватися, просто прийти, підтримати. Чому б і ні? Та взагалі стараюся бути як відкритий для людей.
Як навчитися знову жити в мирі після війни? Це проблема не лише їхня, а й наша. Наречені, дружини, матері – ми в одному човні, тож рятуватися маємо разом.